Цукрозаводчики, бізнесмени, щедрі філантропи, вони зробили значний вклад у розвиток міста за допомогою свого суспільного впливу та щедрих пожертв. Не дарма кажуть, що Київ побудований на цукрі. Зараз ми б назвали їх власниками відповідального бізнесу. Таких імен було безліч, але найвідоміші і найвпливовіші були Терещенки та Бродські. Давайте сьогодні поговоримо про київський спадок Терещенків, а у наступному відео не забудемо і Бродських. Терещенки та Бродські – найвідоміші, мабуть, приклади успішних бізнес-імперій, побудованих на цукрі. Не лише ним вони займалися, але це була основа їх статків. Також відомі ще Симиренки, Яхницькі, Браницькі, але вони не пов'язані з Києвом та Київщиною, тому обмежимося лише цією короткою згадкою про них. Так що ми говоримо сьогодні про цукрозаводчиків, то треба зробити невеличкий екскурс, чому цукор настільки важливий в цій історії. Справа в тому, що він був однією з найважливіших статей експорту Російської імперії, займав друге місце після пшениці, і більшість його вироблялася саме на територіях, які зараз є сучасною Україною. Цукор експортували майже по всьому світу, і на Близький Схід, і у Європу, і ця галузь рухала науковий прогрес, адже нові досягнення там покращували виробничий процес, а відповідно і прибуток, який і без того був доволі значним, адже одна десятина збіжжя була, давала у шість-вісім раз менше прибутку, ніж одна десятина буряків. Поміщики розуміли такий стан справи і активно в це вкладалися саме поміщики, тому що це був той шар суспільства, який, власне, міг, мав гроші і міг їх інвестувати. З тисяча вісімсот двадцять четвертого року, коли почав працювати перший цукровий завод на території України, та до тисяча вісімсот сорок восьмого року їх вже було сто дев'яносто два. Неймовірний ріст всього за двадцять чотири роки. За ці двадцять чотири роки об'єм виготовленого цукру на території сучасної України зріс від нуля до вісімдесяти відсотків від всього об'єму, виготовленого в Російській імперії. Це була фізично складна праця та переважно у більшості власників низькооплачувана. Не дивлячись на всі досягнення науки, все одно залишалося дуже багато ручних процесів, ручної роботи, також активно залучався кінний транспорт. Це була часто сезонна робота, ну, на теплий час року, власне, коли збирали і могли переробляти е, ці буряки, і займалися нею переважно жінки та старші діти, а зміни у них тривали по дванадцять годин на день.
Шлях Терещенків до успіху почався з Артемія Терещенка. Він заробив свої перші статки на постачанні товарів під час чергової Кримської війни і вирішив їх вкласти у нову цукрову галузь. Тут йому також допомогла селянська реформа та скасування кріпацтва. Поміщики банкрутіли, і він скуповував їх маєтки з землею та організовував там свої цукрові заводи. Його сини Микола, Федір і Семен працювали поруч з батьком та багато чому в нього навчились. У тисяча вісімсот сімдесят другому році вони заснували товариство цукробурякових і рафінадних заводів братів Терещенків і перебрали на себе керівництво. Вели справи вони досить розумно і доволі прогресивно, вкладалися не лише в обладнання, а й у людей. Їм зробили гарні і достойні умови праці, таким чином можна було переманювати також досвідчених працівників з інших цукроварень. І людей справді поважали. В першу чергу будували для них нормальні гарні умови праці, а окрім цього, це було досить нестандартно також школи і лікарні і для працівників, які приїжджали з інших регіонів, так як це сезонна робота, це нормально, коли люди не лише з твого міста, там, з Глухова і з Глухівського повіту, а й з інших місць приїжджали, і вони потребували житло, для них також будували житло. Трохи раніше я розповідала, що дванадцять годин на тиждень це була нормальна робоча зміна. Але у Терещенків робочий день тривав вісім годин з одним вихідним на тиждень. Платня становила від шести до п'ятнадцяти рублів на місяць, залежно від кваліфікації працівника, що досить таки непогано. Таке ставлення до працівників та ведення своїх справ вигідно відрізняло їх від інших цукрозаводчиків, і про сім'ю склалося надзвичайно позитивне враження. Вони підкріплювали це і своєю благодійністю. У рідних Глухів вони дуже добре вклалися і в його і культурне життя, і благоустрій, а коли приїхали до Києва, стали робити це і тут. Вони запам'яталися як одні з найбільших меценатів, благодійників середини дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого, і віддавали вісімдесят відсотків своїх прибутків на благодійність. Також це, власне, звісно, їх власна воля, їх власне рішення, але також в той час влада створювала такі умови і сприяла тому, щоб більш багаті члени суспільства допомагали іншим. Не зраджуючи собі, на їх родинному гербі закріплений девіз прагнення до громадської користі. За це вони, звісно, отримували і, і певні винагороди, в тому числі спадкове дворянство, звідки ж ось у них взявся герб. Процитую зараз трошки шматочок свого відео про київську освіту. До речі, подивіться його також, бо Терещенки дуже добре докладалися до власної освіти. Багато і регулярно вкладаючись у соціальні ініціативи, ти міг отримати певні привілеї.
Наприклад, ти хотів підтримувати якийсь навчальний заклад, підтримувати вагомо фінансово та регулярно. Тоді цей навчальний заклад давав тобі статус почесного дарувальника, і таким чином ти вступав формально на державну службу. І за умови дійсно регулярних і вагомих е, грошових внесків ти міг отримати певні винагороди, наприклад, чини або ж найбільш омріяне спадкове дворянство. Це дуже вигідно і дуже приємно, що ж приховувати, тому дуже багато народу цим користувалося. Слідів благодійності Терещенків по Києву надзвичайно багато, мені здається, навіть неможливо скласти повний список, адже вони активно займалися своєю благодійницькою діяльністю і вкладалися і в міську інфраструктуру, в трамвай, у водопостачання. А, але давайте пройдемося, мабуть, по найбільш таких знакових, відомих і а, дорогих <laughs> маєтках, приміщеннях або що, будь-чого іншого, що заклали, чому дали початок Терещенки, і таким чином відзначимо цю їх діяльність. Музей Шевченка. Будівля в центрі міста, яку ми зараз знаємо як музей Шевченка, колись була маєтком Миколи Терещенка. Він придбав його, коли приїжджав до Києва. Власне, як і вся його інша сім'я, вони селилися досить поруч в цьому районі. І далі ми також пройдемося по декількох їх маєтків, які зараз переважно є музеєм. Цей район, так само як і зараз, тоді, коли Микола Терещенко в ньому оселився, був дорогим і статусним, адже поруч університет, міський театр, готелі, міська дума, дорогі магазини, розваги і все інше. Навіть трамвай тоді тут вже ходив, що теж додавало району балів. Новий власник будинку на Бібіковському бульварі, зараз це бульвар Шевченка, зробив повну реконструкцію, яка тривала п'ятнадцять років, все облаштував під себе за своїм смаком, який був, звісно, досить добрим. Цей маєток переходив у спадок декільком поколінням сім'ї, але із захопленням влади більшовиками його націоналізували. Національний музей Тараса Шевченка працює в цій будівлі з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Візьміть обов'язково оглядову екскурсію, не пошкодуєте. Музей чудовий, обов'язково сходіть при нагоді. Музей Ханенків. Ще один музей, музей Ханенків, який оригінально був маєтком Терещенків. Тут жила старша донька Миколи Терещенка Варвара зі своїм чоловіком Богданом Ханенко. Вони обидва захоплювалися мистецтвом і старожитностями і збирали прекрасну колекцію. Згодом відкрили свій власний приватний музей. Їх колекція була унікальною і різносторонньою, підібраною з великим смаком і знанням справи.
Після смерті Богдана все це перейшло його дружині, а після її смерті планувалося передати всю колекцію місту і організувати музей. Але, на жаль, не всі предмети з їх колекції вдалося зберегти згодом в Києві, адже вони опинилися часто густо в Росії, а то в намаганнях їх тимчасово евакуювати під час Першої світової або внаслідок цинічного більшовицького грабунку. Те, що залишилося в Києві станом на тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, відразу ж націоналізували більшовики. Власне, як і сам маєток. Варварі дозволили володіти лише трьома кімнатами, і я не уявляю, як вона пережила все це приниження і скруту, але вона до останнього залишалася в Києві і добивалася того, щоб музей таки був створений. Пізніше, за сталінських часів, експонати ще й розпродували. В тій владі треба була валюта, все одно, і будь-яким чином, як її можна було отримати. Ми знаємо, до чого це приводило. І вже зараз, здається, де-не-де знайти деякі картини по приватних якихось аукціонах, викупити їх і повернути додому. І навіть пограбована і пошматована колекція, те, що від неї залишилося і вдалося зберегти, залишається просто вражаючою, мабуть, через це ще більш цінною. Зайдіть при нагоді в цей музей, вони намагаються працювати, проводити різні цікаві заходи, навіть коли більшість експонатів евакуйована. Тому підтримайте, будь ласка, працівників музею, їм це зараз дуже потрібно. Київська національна картинна галерея. Цей будинок сусідній з попереднім, його для себе будував Федір Терещенко, дядько Варвари Ханенко. Федір Артемійович теж колекціонував твори мистецтва та тут у себе вдома згодом організував картинну галерею для мешканців міста. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тут розміщувалися різні урядові установи. Міністерство закордонних справ У Н Р, потім Української держави й директорії, штаби Червоної армії, Денікінської армії. А з тисяча дев'ятсот двадцять другого року створили музей, який працює й досі. Національна наукова медична бібліотека України. Цей будинок побудували для Олександра Терещенка. Він був надзвичайно модерновий на свій час. Тут було електричне освітлення, парове опалення і навіть два ліфти, які навіть зараз залишаються у робочому стані. Після смерті Олександра Миколайовича тут жила його сім'я, а з приходом більшовиків будинок націоналізували, і з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року тут працює Національна медична бібліотека. Маєток Івана Терещенка. Іван Терещенко придбав цей будинок у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, після його смерті тут жила його родина, і аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, допоки вони не віддали, ну, вони продовжували тут жити, але віддали частину, е, приміщень для Міністерства шляхів сполучення У Н Р.
Згодом тут також приймалося рішення про повалення гетьманського уряду та обрано потенційний революційний уряд директорію У Н Р. Після захоплення міста більшовиками будинок страшно погромили і пограбували. Пізніше, за радянських часів, тут був житловий будинок, а потім адміністративні будівлі. Зараз він належить приватному власнику, якому, схоже, абсолютно байдуже на його історію. Він планує тут перебудову, а не реконструкцію. Е, і йдуть суди, і за його долю, за долю цього маєтку бореться е, сучасний нащадок сім'ї Терещенків, який виступає за збереження його, власне, історичного вигляду. Національний художній музей. Відкритий тисяча дев'ятсот четвертого року як музей старожитностей та мистецтв. Не єдиними, але ключовими меценатами для будівництва відкриття цього музею були Терещенки, які дали суму співмірну, яку пожертвував імператор. Як видно з назви початкової, він був не лише художнім, як зараз, а ще й археологічним. Це все тому, що початок цьому заклали теж Терещенки, точніше Ханенки, які подарували йому свою археологічну колекцію. Київський політехнічний інститут. ка пе і – це спільний проект місцевого бізнесу кінця дев'ятнадцятого століття. Терещенки та Бродські доклалися найбільше та дали найбільші суми, але насправді вклалися в побудову та подальшу роботу інституту дуже-дуже багато підприємців, які вміли думати на перспективу, тому що на кінець дев'ятнадцятого століття надзвичайно не вистачало фахових інженерів місцевих, і, власне, дуже вигідно було вкластися в створення в Києві технічного політехнічного інституту і отримати чудових фахових місцевих спеціалістів. Далі за всіми деталями відсилаю вас до свого окремого відео про історію ка пе і, посилання буде в описі.
Охмадит.
Сучасна лікарня Охмадит – це колишня перша лікарня для чорноробів, тобто найбідніших робітників. Ними тут опікувалися, лікували їх, годували, і все це безкоштовно. І це не просто була якась найпростіша лікарня там з парою десятків ліжок. Тут було терапевтичне, хірургічне, легеневе та інфекційне відділення з провідними лікарями, притулки та лікарні на Подолі. Поділ був традиційно робочим районом, а з розвитком промисловості та скасуванням кріпацтва до міста за роботою приходило дуже багато людей, і не всім вдавалося її знайти, і тому велося дуже туго. Безхатченків в Києві дев'ятнадцятого століття було доволі багато.
Терещенки вклалися у два е, притулки для безхатьків на Нижньому валу. Перший був найбільший в місті, там могли перебувати як чоловіки, так і жінки. А другий був передбачений спеціально для вдів та жінок літнього віку. Трохи згодом Федір Терещенко вклався у безкоштовний пологовий будинок для е, бідних жінок, і тут їх не лише приймали безкоштовно, а й вони могли після пологів залишатися тут до дев'яти днів разом з усім необхідним для них та дитини. Національна оперетта. Будувалося це приміщення як Троїцький народний будинок. Назва походить від площі, на якій він знаходиться, раніше її звали Троїцькою. Це був спільний суспільний проект, і багато хто доклався до його побудови. Дума надала землю безкоштовно, фірма Гінзбурга, яка його будувала, також частину робіт зробила безкоштовно. Терещенки та Бродський, герой нашого наступного відео, зробили досить вагомі вклади в його побудову теж. Цей народний дім став справжнім культурним центром, власне, як і планувалося. Тут була безкоштовна бібліотека, тут читалися лекції, проводилися курси. До речі, тут же орендував приміщення театр Садовського. Та ще дуже багато всього тут відбувалося, а зараз тут працює Національний театр оперетти.
Володимирський собор.
Поява Володимирського собору теж не обійшлась без вкладу Терещенків. Микола Терещенко надав землю, якою володів, для побудови храму, а також, так як всі члени сім'ї колекціонували твори мистецтва, вони знали дуже багатьох митців особисто і тому могли запрошувати цих художників до розпису цього собору. Так як церква знаходиться поруч з маєтками членів родини, вони тут були частими гостями і вінчалися тут. Навіть сучасний нащадок сім'ї Терещенків Мішель вінчався тут зі своєю дружиною. Він повернувся в Україну на початку двохтисячних, а у дві тисячі п'ятнадцятому році набув громадянства. Навіть встиг побувати мером Глухова. Я розповіла про надзвичайно багато справ та ініціатив цієї родини, але точно не охопила навіть половину. А це зробило за мене Суспільне. <laughs> Вони цього літа зняли надзвичайно якісний, цікавий документальний фільм про родину Терещенків. Там вісім серій плюс-мінус по півгодини. Подивилася їх всі, як вони вийшли, просто на одному диханні. Це дійсно надзвичайно якісна, класна робота, тому від душі раджу. Посилання на плейлист буде у описі до відео.
На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися до кінця. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо, звісно, ще не зробили цього. Також, будь ласка, напишіть у коментарях, що здивувало вас з цього відео, що ви почули вперше, можливо, ви не знали, що якийсь маєток або якийсь музей колись був у власності Терещенків. Мені цікаво, чи змогла я розповісти вам щось нове. Також традиційно нагадую про допомогу нашим захисникам та волонтерам. Несіть туди свої гривні, можна потрошку, головне регулярно. А я вдячна вам, що ви провели цей час зі мною, та до наступної зустрічі!